Дитячі спортивні штани перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі чотириста п'ятдесят. Чоловік. Штани спортивні для хлопчика фірми Adidas, розмір сто п'ятдесят два. Ще одні штанішки для хлопчика фірми Nike, розмір ікс ель.
Лариса, ви нам свиснете? Та здрасте, та подивіться до такі куртки, класні.
Такі плотні спортивні штани теж для хлопчика, розмір сто сорок шість.
Ти що ти темна? Так, продам. На другий поверх. Там вже продавали щось на другий поверх.
Спортивні штани для дівчинки, розмір
Там вже нічого нема.
сто п'ятдесят два.
Перший сорт, пішли. Дві триста, луско забрала давно.
Спортивні штани для хлопчика, розмір сто сорок шість.
За дві триста.
Такі спортивні штани теж для хлопчика, розмір сто п'ятдесят. Ще одні штанішки спортивні для хлопчика, розмір сто сорок шість. Такі спортивні штанішки, розмір на дванадцять років. Спортивні штани для хлопчика, розмір сто шістдесят чотири. Ще одні спортивні штани теж для хлопчика, розмір сто п'ятдесят два. Такі спортивні штани теж для хлопчика, розмір сто п'ятдесят два. Спортивні штани для хлопчика, розмір сто сорок шість. Такі спортивні штани теж для хлопчика на дванадцять років. Спортивні штани для дівчинки, розмір сто сорок шість. Спортивні штани для хлопчика, розмір сто п'ятдесят вісім. Ще одні спортивні штани для хлопчика, розмір сто сорок. Спортивні штани для дівчинки, розмір сто сорок шість. Такі спортивні штани теж для дівчинки, розмір ес. Спортивні штани для хлопчика на дванадцять років. Ще одні спортивні штани теж для хлопчика, розмір пише сто п'ятдесят два. Спортивні штани для хлопчика, розмір сто шістдесят чотири. Спортивні штанішки, розмір сто сорок. Такі спортивні штани для хлопчика, розмір сто сорок шість. Спортивні штанішки для хлопчика, розмір сто сорок шість. Велюрові штани для дівчинки, розмір сто сорок шість. Спортивні штани для хлопчика, розмір сто шістдесят чотири. Ще одні спортивні штани для хлопчика, розмір сто шістдесят чотири. Спортивні штани для дівчинки на дванадцять років. Такі теж для дівчинки, розмір сто п'ятдесят восьмий.
Катя,
Ще одні штани для дівчинки на дев'ять років.
бамкнеться.
Такі спортивні штани для дівчинки на десять років. Велюрові спортивні штани для дівчинки, розмір сто п'ятдесят два. І останні це штани теж для дівчинки, розмір два ікс ес. Це були спорт-, дитячі спортивні штани, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі чотириста п'ятдесят.